Всім привіт, друзі! Сьогодні цей наступив, і ми їдемо смотрети, як грає наш криворізький Кривбас. Через 3 години нам виїжджати. Вже будуть виходити футболісти. Ми будемо виїжджати в 12:40. А матч починається сам з 13:00, а ми виїжджаємо о 12:40. А ми виїжджаємо о 12:40, а також ми ждемо прогнозу. Як ви думаєте, хто переможе? Криворізький Кривбас или Оболонь? Ми дізнаємося позже. Я лично болею за Кривбас, узнаю, який результат. Футбольний спонсор Фавбет, футбольний спонсор Рудомайн, Залізна точка опори, Вікант, Україночка, Мегого, футбольний партнер Радабанк, футбольний партнер футбольного клубу Кривбас. Моршинська. Моршинська. Футбольний партнер футбольного клубу Кривбас. Ми дізнаємося результат, де уже 50, уже 59, уже десь 59, уже через 2 часа буде матч. І надіємося, що прогнози будуть хороші, і ми сьогодні виграємо. Так, у нас дуже непростий суперник буде. Прошлый раз ми його перемогли це що 12 числа було. І ми перемогли з рахунком 1-0. І зараз у нас ждає такі прогнози, що аж пальчики залижеш. Берите, покупайте вкусняшки, дивитися пряму трансляцію на моєму каналі. І ждемо прогнозів на моєму каналі. Слава Україна! Вперед, Кривбас!